Вітаю. Ер ен бе о ввело ще деякі санкції на громадян як України, так і Російської Федерації. Там різні люди, ви можете у мене в Телеграмі знайти, Телеграм не складно, в Телеграмі вводите Сергій Ягодзінський і потрапите. Але от читаючи оцей список, а він не один, це вже кілька списків було. Раз списки, другі списки, треті, п'яті. І там потрапляють інколи і політологи, потрапляють і блогери, і економісти. О, до речі, там Балашов, здається, потім а, блогер якийсь, чи Луганський, якось так його прізвище. Там і російські е, якісь лідери, чи то вони за Україну, чи то вони проти України, ну це не так уже суттєво. І от на них вводять санкції проти них. І причому санкції – це доволі серйозна штука, бо коли проти тебе ввели санкції, то ти фактично ніщо, нічого не можеш в державі зробити. В тебе, ти, тобі не належать кошти, ти не можеш розпоряджатися майном, ти не можеш нічого. І ці санкції вводяться там років на десять, вони можуть бути продовженими, і тобі потрібно, я не знаю, чи йти до суду, чи... Я не знаю, що потрібно робити. Що робити цим людям, якщо у них є активи якісь в Україні, якщо вони чимось володіли в Україні, чи володіють в Україні. На Арестовича, ви знаєте, санкції теж введені, я не знаю, чи ви дивитесь Олексія, а, там Порошенко, ну Порошенко, припустимо, не схудне, а от інші люди, люди, які, я, я не знаю, я не слідкував за більшістю з них, але це страшно насправді. Ну, страшно, що ти можеш потрапити під гарячу руку якогось чиновника, тебе можуть подати на, на санкційний список, і ти будеш потім пів свого життя доводити, що ти не верблюд, що ти не ворог країни, що ти просто мав точку зору. Точку зору, за яку прилітають санкції. Що цікаво, ми з вами любили дев'яносто п'ятий квартал і, зокрема, жарти, в тому числі Володимира Зеленського, саме тому, що вони мали гостру сатиру. Тобто, коли ми чули про термос замість Томоса, коли ми чули про Україну, там, пам'ятаєте, були дуже такі скандальні навіть відео. Коли ми чули про Януковича, про Порошенка, про Ющенка, бо те, що Ющенко бджоляр, то це ж з квартала прийшло, напевно, з більшою ймовірністю. Вітя оцей в треніках, пам'ятаєте? Це ж звідти. Пам'ятаєте цю сказочну Русь, де був Владимир Мудрий? Ні-ні-ні, не Володимир Олександрович, інший Владимир Мудрий. Пам'ятаєте тоді? І всі наші ходили там. Там Юлія Володимирівна тільки плюс-мінус була зображена. Ляшко там був дивно зображений, який зараз, до речі, воює, на відміну від багатьох тих, хто його обсміював.
І от тоді, тоді, коли ми на це все дивилися, то було відчуття, що о, в державі є люди, які розуміють, що відбуваються. В державі є демократія, яка дозволяє говорити про це. І ти бачив, що ти не один в своїй думці про те, що в державі якісь процеси йдуть не так. Ти не один в думці, що а, в суспільстві потрібні якісь зміни, потрібна якась критика, потрібно підсвічування якихось соціальних процесів. Ти не один, ти не сам. Навколо є люди, які публічні, он вони. І вони представляють твою думку. Вони якимось чином знімали оцю напругу соціальну. Оце другий момент важливий. Що ці люди, які не побоялись говорити якусь правду, чи то як гумор, чи то як політична сатира, чи то як політичне ток-шоу, пам'ятаєте, у Савіка Шустера? Скільки там було людей, які гнали повністю відкрито на владу. І ні в кого в них не було в голові думки про те, що за їх слова їм можуть заборонити фактично в державі жити. Бо САНКЦІЇ фактично тебе заборона на все. Ти не можеш отримувати зарплату, ти не можеш отримувати рахунки, ти не можеш платити пару, ти нічого не можеш. Мені б не хотілося, щоб ми йшли в країні до такого стану, де люди будуть боятися щось говорити, де люди будуть боятися думати, де люди будуть боятися коментувати. Це погано тому, що це створює соціальну напругу. Вона повинна мати певний витік. Люди повинні бачити, що є хтось, хто має думку. Ці люди перебувають в Україні, ці люди говорять, ці люди представляють людей. Ці люди не вороги своєму народові, просто вони, можливо, в якихось моментах мають якусь альтернативну думку. І від цього не стає гірше, небезпечніше. Це не люди, які працюють на якогось міфічного, або й не міфічного, буває по-різному, ворога. Це просто люди, які консолідують навколо себе тих, хто трішки думає інакше. І в цьому немає нічого поганого. Це демократія, це свобода, це лібералізм. Якщо хтось порушує закон, якщо хтось дійсно працює на ворога, отримує за це гроші, або має якихось кураторів з е, за поребріка, і на це є докази, і відповідні служби встановили це, ну, будь ласка, є кримінальний кодекс, є статті Кримінального кодексу, причому дуже обтяжливі, там до п'ятнадцяти років, в'язниці з конфіскацією, будь ласка, доводьте це в суді, і нехай всі люди бачать, що ось ця людина винна, ось докази, ось матеріали справи, з ними можна ознайомитись. І тоді нікого не буде відчуття, що тебе за думку можуть покарати, що тебе за слово можуть заткнути. В людей не буде страху сказати щось. Якщо у людей буде страх, в суспільстві буде накопичуватися протестний настрій. І це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Я не слідкував за тими людьми, на яких поводили САНКЦІЇ. Майже ні на кого з них і не підписаний, і не дивився їхні відео. Але не про це зараз. Відео про те, що є прецеденти, коли без суду і слідства на людей накладають САНКЦІЇ, причому на українців, причому на деяких з них, які перебувають в Україні. Я ще розумію, коли держава намагається захищатися від деяких людей, які за межами України, можливо, не знаю, переходять якусь межу в поплюжені країни, і українське медійне поле намагається там заблокувати YouTube, можливо, щоб не було поширення, або звернутися до суду там, про наклеп, про недостовірну інформацію. Але просто так вводити САНКЦІЇ – це така собі історія. Мені б не хотілося, щоб люди боялись говорити. Мені б не хотілося, щоб люди боялись аналізувати, мислити критично. Мені б не хотілося, щоб ми жили в країні, в якій поселиться страх. Не за те країна воює. Якраз війна в країні йде тому, що нам намагаються страх нав'язати з боку Російської Федерації. Ми боремось за те, щоб бути вільними, щоб не жити під страхом, щоб не жити під тиском, щоб не жити під тоталітарними режимами.
Ми хочемо свободи, ми хочемо незалежності. Ми хочемо демократичної форми правління. Ми хочемо, щоб нас поважали, ми хочемо, щоб нас чули. Або, як мінімум, не заважали говорити. Тим паче тоді, коли це не поширення якоїсь ненависті, заклики якісь до чогось небезпечного. Можливо, я не правий. Можливо, я вимагаю надто багато від держави в умовах війни. Але прецеденти є. І я сподіваюся, що влада розуміє, що вона робить і чому вона це робить.